Село селом, ну що казати. Кукурудзиння кругом хати, це щоб зимою утеплити стіни, а на горищі, як перинка, сіно. І як прийдуть зимові холоди, у хаті тепло, як в піхурчику завжди. А ми на ліжку. Тут ми і спимо, і у вікні частенько сидимо, на ліжку граємось, готуємось до школи, тоді сідаємо по черзі біля столу. Бабуся напече нам пиріжків, і так би цілий день їх їв би, їв би. А ще із молочком зап'єш, ти тиснеш у сметанку, кусаєш, а вони у роті тануть, начинка сир чи наша вишня дичка, із пирогом у вікно, а там синичка шукає щось в снопах, що кругом хати, а я не ворухну, щоб не злякати, і бачу в дивовижної синички все-все, аж до найменшої дрібнички, а за вікном співають ясени. По-різному, весною й восени, а ще по-іншому зимою й теплим літом, коли перуки пишні їм надіто, ми сидимо і слухаємо пісні, часом тихенькі, часом голосні. І так нам затишно і хороше в ту мить, що ми злітаємо за хмарину блакить, а хмари там так і невпинно різні, то наче вата, то важкі, то грізні. На білій хмарці, що пливе у небі синім, перекидаємось, як на м'якій перині. Бабуся кличе: «Діти, йдіть до столу, бо ось варенички вже зовсім охололи». І ми на тому ж ліжку до стола. Хто швидше з'їсть, тому й похвала. Таких приємних спогадів багато, в матусі сіно пахне на всю хату, і всяка всячина захована у скрині, святкове щось завернуте в ряднині, глиняні глечики, що сушаться на плоті, бабуся й мама в клопотах роботі, кущі смородини, скарбничка вітамінна, при стежці із коралями калина. Поки вона ще зовсім не доспіла, собі коралі я з неї робила. На гілку з ниткою ці ягідки селяла і в захваті на шию одягала. Яка ж я гарна, яка ж пригожа, ну точно на принцесу тепер схожа, а ще на вуха вишеньки двійнятка. І давай у свою казку мандрувати, росло нас троє, і не знали горя, хоча не було в нас ні пляжу, ані моря, а загоряли прямо на городі. Були щасливі, щедрі на городі, морквинці першій з пальчик товщиною, яку ми мили від землі, чим є, слюною.
І в огірочку ледь помітному у листі, і помідорці, червоненькій, запашистій, скрізь велич світу незбагненна, таємнича, а в ній щасливе мамине усміхнене обличчя. І ми по-справжньому щасливі і малі в селом селі.